Зустрічайте вихованка Крупського ен ве ка, загальноосвітня школа першого-третього ступенів Д Н З Золотоніської районної ради Черкаської області Марина Гвоздь.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних доброт і щедрот, і що є у нас дума, яка ще від байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, яке в звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не ми у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитайте й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чим солодший од меду нам видався час забуття, рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у думах смиренності меншого брата? Українці мої, я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво, ради кого Шевченкові йти було в орські степи, ради кого ховати свій біль за солдатські халяви? То хіба не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлін українство між нами? Коли на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлами, і не згіркне від того хлібина, тільки ж хтось колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Марина Гвоздь. Я запрошую залу стоячи подякувати, привітати та приєднатися.
Задумайтесь, дорогие друзья, еще не поздно.